Мікі сімнадцять, ну хрін знає, фільм Oscar Bait, прям один з найочевидніших за останній час. Коротко про сюжет. Мікі просто невдаха на землі, і щоб збігти від колекторів, він з своїм другом сідає на корабель, який летить на планету Ніфельхейм. Він працює як розхідний матеріал для дослідів та небезпечної роботи. Кожен раз, коли він помирає, його відроджують. Фільм йде до тієї ж самої категорії, як «Трикутник печалі», «Бідні нещасні» та інші фільми з жанру «Пали багатих», знятих багатими людьми. Бо Джун Хо, ось здається, має бути тією людиною, що не мала по такій схемі піти. Але Бо Джун Хо замість класної азійської драми фантастики з соцкоментарем пішов легким шляхом. І провалився в цьому, бо знімав майже те ж саме, що всі артхаусні авторські європейські режисери, тільки з великим бюджетом. І, ну, виглядає фільм добре, безумовно, графіка та дизайн виглядають непогано, але ось декорації дуже однакові. Все відбувається у кількох декораціях одноманітних, і все. В плані акторської гри всі, окрім Паттінсона, який грає добре у двох ролях, переграють. Особливо Руфало, який грає скоріше на малину, ніж на Оскар. В сумі е, кіно мені не зайшло, п'ять з десяти. До перегляду скоріше не рекомендую.